Друзі, всім привіт! Пройшли кордони румунські, молдавські. Веземо машинку на Tesla сервіс, офіційний дилер, вирішувати питання з сертифікатами. Як ви вже знаєте, неможливо зробити це в Україні і взагалі неможливо буде на перспективу. Трохи статистики з подорожі з Вінниці до Бухаресту на сервіс. Тож дорога в нас займає приблизно 15 годин, якщо кордон більш-менш вільний. Перша зарядочка в нас в Ясах. 310 км ми проїхали, 54 кВт витратили. Model Y, 23 рік, 82 батарейка. Маленький кусочок засніму, як виглядає взагалі дорога. Румунська Європа. Чому так важко доїхати до Бухаресту і чому так багато займає цей шлях, десь від 12 до 15 годин, в залежності від кордону? Тому що дороги на 90% ось такі. Обочина, як ви бачите, постійно зустрічний транспорт, швидко не поїдеш, населений пункт закінчується, новий починається. 2024 2.7. Це дуже старе оновлення. Після нього вже я дивився, там є один сайт в інтернеті, 61 оновлення вийшло після цього. І навігаційні карти стоять 2019 року. Але є такий нюанс. Якщо їх завтра на офіційній станції поставити там 24-25 рік, кажуть, що вони не підтримують Україну. Тобто 90% люди ж використовують карти в Україні, але якщо вони в Україні не будуть працювати, то нема сенсу їх оновлювати. Всім добрий ранок, їдемо оновлювати сертифікат. Нас зустрічає офіційна станція Тесла.